Дикий та недоторканий ліс. Як вирізаний по-гуцульськи, і знизу написано.
Знаю точно, що більшість з вас ще ніколи не чули назви гори, на яку ми сьогодні йдемо. Куніклива – вершина та одноіменна полонина, яка колись відносилась до жилого масиву в Микуличині. Сотні років тому там жили люди круглорічно, а не лише літували, як тепер. І підтвердженням тому є чимало хрестів та могил на масиві. Стародавні кам'яні хрести ми вам покажемо детальніше. Весь масив називають Ліснів, ну а присілок Микуличина знизу – Підліснів. Проте цього разу ми підемо менш популярним маршрутом, саме з хутору Піги, що в Татарові. Рекомендую на такі масиви ходити саме навесні, оскільки в цей час найкраще видно цей контраст зими і літа, коли травичка тут вже зелена, а матінка Чорногора ще повністю вкрита білим покривалом. І сніг там, на Чорногорі, затримається як мінімум до червня. Сьогодні 28 квітня, проте вже тепло як літом, ну а зима далі перед очима. Щоб підтримати наш канал, напишіть коментар під відео, ну а для особливих поціновувачів нашого контенту посилання на патреон залишу в описі. Любіть своє, українське!
Така от краса Татарів. Живемо ми не так далеко, а в Татарів експедицію ще не проводили. Тому нарешті сьогодні ми досліджуємо Татарів. Зараз ми в присілку або ж хуторі Піги і йдемо в сторону гори Куніклива на хребет Ліснови. Цього разу в нас сімейна прогулянка з сестрою та з батьком. Село Татарів за радянського часу перейменували на Кремінці. На щастя, в 90-х Татарову повернули справжню назву, яка пов'язує цю місцевість з татарами. Ще в 1240 році, коли хан Батий захопив Київ, частина татарів пішли далі на захід та дійшли до цієї місцевості, вподобали собі дівчат, нащадків племен білих хорватів, і заснували тут перші поселення, поріднившись з ними. Тут всюди ведуться будівельні роботи, будують котеджі. До речі, починаємо ми зараз від котежного містечка Коруна. Воно тут одне з найбільших місцевостей. Поки що звідси прекрасно видно Горган Явірник. Проходимо тут таку сітку. Видно, що тут люди вкладають гроші в місцевість.
Між іншим, це прикольний паркан.
Проте стежка, бачите, вся повністю мокра. Вийшли знову на дорогу. Тільки подивіться, вже видно білі гори. Дуже гарно, до речі, звідси видно великі та малі кізли і видно навіть частину шпиць. В Пігах дуже гарно. Далеко не треба відходити, щоб бачити величну Чорногору. От що дає об'єктив на 300 мм.
У мене сьогодні ножку загорів. <laughs> То я мало.
Відходимо нарешті від цивілізації. Багато в Пігах хатин закинуто. Кажуть, що джипінг тут заборонений, проте переконаний, що на хребті буде багато джипів, які приїжджають з іншої сторони. Вражаючи великі кізли, аж хочеться і там прогулятися. От вам і Піги. Атмосферний воєнний вагончик. Ну а от уже й мама Говерла відкриває. Тут цілий хутір захований в лісі. Теж, напевно, відноситься до пігів. Це, напевно, тут у людей криниця, колодязь. Дивіться, який дикий та недоторканий ліс. Різноманітність мохів хочеться показувати в кожному відео. В таких калюжах зазвичай живуть тритони та жаби. Вирвав це вітер велике дерево.
Тут такий вир урвище. Коли сильна повінь, тут, напевно, водоспад. От і перші незабудочки.
Ми попали в такі справжні дикі місця. Перед нами звір, гірський потічок, де піструги водяться 100%. І така дуже гарна атмосферна доріжка. Не їздять тут ні машини, ні джипи, тільки ходять люди і ведмеді.
Тепер йдемо попри річку. Тут в рази холодніше. Далі дорога стає все. Завжди важко вибирати якийсь новий маршрут, чи новий хутір, чи нову гору для досліджень. Сьогодні ми йдемо на гору Куніклива. Цікаво, чому ж її так назвали? Це точно, я переконаний, це румунська назва. Оскільки оці Куніклива, Терношора, це все є румунські слова румунського походження. Але от що ж воно означає? Клива, наскільки я знаю, з румунської в перекладі означає пік або ж вершина. А куні ми ще будемо досліджувати. Гриби трутовики.
Водоспад.
Дуже тут красиво виблискує сонце. Папороть тут росте з дерев. А от і перші фіалки.
Ми зараз по маршруту на вершину Куніклива. А Солотвино раніше був такий пляж, чи там база і озеро Кунікунда. Дивний зв'язок. Напевно, все-таки це румунські слова.
Гарне місце, сильне. Дерево, біля якого вдарила блискавка. І тут люди собі поставили лавочки. Гарні тут водоспадики всю дорогу. Пройшло всього година 10, і ми з Пігів вже майже вийшли на Кунікливу. От і вийшли ми на поляну. Зліва Ліснів, а справа гора Куніклива. До вершини Кунікливи тут зробили навіть такі сходинки. Також тут є зіплайн, який працює літом.
Звідси, бачите, тут з таким от виглядом. Зіплайн. Можна летіти на ту сторону лісновів. Зараз, бачите, навіть зняті канати, щоб ніхто не пробував сам якось летіти. От і весь Чорногірський. Просто фантастика. Не віриться, що тут так тепло, там так багато снігу.
Не вітер. Це вітер.
Ну, а то все ж Свидовецькі хребти. Такий от хрестик дуже цікавий. Переконаний, що поставлений років 100 назад, або й більше. Якраз з виглядом на всю Чорногору.
Та ні, це не цей хрест. Ще хрести. Йдемо подивимось, що це за капличка.
Хрест, до речі, 1934 року. Оце от кусочок синяка. Пізнали наш канал, кажуть, що дивляться люди. Наліво на Микуличин, та на гору Ліснів, а направо на Куніклива. Холодно, напевно, там зараз на Петросі. Люблять нас місцеві жителі ставити каплиці не тільки там, де люди живуть, а й в горах. Тут така от металева, щоб вітер її не заборонено. Синяк, ну а далі відкрилася Довбушанка. Йдемо далі лісом.
У 8 годині вийшли з Горді і дотепер йдуть сюди.
Нарешті нам відкрилася вся матінка Чорногора на чолі з Говерлою.
Я пам'ятаю.
От ми на ще одній полонині вже. Ця полонина виглядає більш справжньою та автентичною. Якісь влоги, от томатик. Тут, скоріш за все, взагалі пластуни проводять якісь змагання. Ну і буквально за пару днів, коли трошки стане тепліше, сюди вийдуть овечки.
Дуже гарні полонині. Поряд стая. Поки що овечок ще немає, хоча вже можна зробити випис. Цього року Юрія швидше. <laughs> Може, і овечки швидше появляться.
Така от колибка була в пастухів.
А ти сфоткав з цього боку?
Ще один хрест фігура, давній-давній. Не думав, що цей хрест наскільки буде гарний з цієї сторони. Дивіться, як вирізаний по-гуцульськи. І знизу написано, що хрест поставили в Офіру, Параска, Матієвич чи Малкович. Малкович Параска, скоріш за все.
На оферту Богу.
Зрізати. Твій шпагат від Ксенії. Ще й Шафран Гейфеля зустріли.
Бажання вже всім надоїло. Ми вже це казали.
Я гуцул ходив. Цей.
Цікава історія, що за гуцул залишить тут свої мешти. Там ще одна каплиця. Ставили хрест гуцул споконвіку на вершинах заради відганяння злих духів. Вперше йдемо цим маршрутом на гору Чорна Клива, далі Гордя. Ви, як місцевий житель Татарова, буваєте тут частіше?
Ну, чесно сказати, не так часто, як би цього хотілося, але по мірі можливості стараємося підніматися, бо звідси ми бачимо, відкриваються неймовірні красиві краєвиди Чорногірського хребта, бачимо нашу красуню гору Говерлу, Петрус, вдалині бачимо Драгобрат, Свидовецький хребет і хребет гори Хом'як, Синяк, Горганський масив. Унікальне місце, де збігаються три неймовірних красивих хребти. Самий оптимальний варіант піднятися можна із сторони Татарова або з села Микуличин, і можна далі, саме оптимальний варіант, спуститися на село Татарів. Ну, такий круг буде займати десь, я навіть не знаю, кілометрів 40 плюс, доволі дуже далеченько. Тому ми піднялися з села Татарів і зараз туди на Татарів просто по другому маршруту, через другу полонину будемо спускатися через Ягідну.
А ми хочемо зійти на річку Піги.
Щоб ви розуміли, вона паралельно із нами вона протікає. Тому навіть, як би ви не хотіли, в будь-яку сторону ви на потічок Піги ви спуститеся по-любому. Просто не всюди пройдете по нормальних шляхах.
Але тут я бачу навіть стежка сюди якась веде дорога. Може і так можна зійти.
Ні. Це коли на сезон грибів, ми сюди заскакуємо машину, там лишаємо, і тут хороші грибні місця є. Далі там нема, це тупікова цей. Далі ви пройдете по маршруту, ви побачите, маршрут промаркірований, тим більше дорогу оновили, освіжили, бачимо, що вже нема такого болота.
Це дуже приємно.
Все, дякуємо.
Дякую вам, гарного дня.
В більшості такі хрести ставили як могили, але також ставили такий хрест за офіру. Ще одна каплиця. Вже третя сьогодні в нас на шляху. Поставили її в 2014 році. Так вона виглядає всередині. Можна сховатися навіть від дощу. Почити з виглядом на горгани. Може, і з ним підемо наступного. От у нас роздоріжжя, ми повертаємо направо. Одненький крокус, що тут залишився. Ось їде нам назустріч на джип. Вже практично спустилися до ріки Піги. Чисто корінь бабка. Дивіться, тут велике болото і росте тут унікальна лікарська квітка під назвою Тирлич жовтий. Вона ще не цвіте, але це от її листя. Вона в червоній книзі, та саме з неї роблять чарівні настоянки. Називається ще корінь джинджури. Дійшли ми нарешті до річки Піги. Тут якась така стайня стаєночка. Певно, лісники тут ночують літом. Подивимося, чи реально тут хтось ночує, чи ні. Ну, підходити сюди дуже важко. Це скоріше схоже на якусь конюшню. Так, тут жили тварини. Що ж, перед нами тепер постала задача, як же перейти цю річку. Але я одразу бачу як. Є дуже красива колода, по якій я зараз і пройду. Саме так опришки ставали опришками та ставали побратимами Довбуша. Потрібно було пройти по такій оголеній колоді, але над великим обривом. І тільки тоді його брали в опришки. Ну а Ксеня боїться колод, вирішила піти рікою. Ще одна конюшня, але тут, ймовірно, що й люди іноді ночують. Лісники так точно. Давайте спробуємо в неї заглянути. Я так розумію, що це двері. Так. Тут однозначно жили люди. Навіть є такий п'єц, щоб грітися. Літом тут, напевно, комфортно.
Колись місцеві жителі робили красивішими колиби та хати, навіть щоб літом там літувати. Подивіться, яке гарне місце. І хтось сюди робив дорогу. По потоці, по скелі, хтось сюди дерся вверх. Напевно, для того, щоб вирізати ліс. Цей каньйончик біля річки Піги дуже нагадує Чемегівський каньйон, а також нагадує каньйон біля річки Жонка в Яремчі. Дуже тут красиво. Дивіться, як скелі покладені одна на одну. Дуже гарні тут скелі, теж різнобарвні. Село Татарів, але бачите, лісництво Ворохтянське та Кременцівське. Це від старої назви Кремінців. Красивий тут мостик через річку, але не знаю, куди він. Далі там просто ліс. Захотілося все ж ним пройтися. Подивіться, яка тут гарна скеля. О, такий тут водоспадик красивий. Проходимо. Така от дорога, шлях додому. Ну а це, до речі, цвіте мати й мачуха. Біля дороги, звичайно, її не будемо збирати, але дуже лікувальна квітка. Ну от і колиба якась у нас на шлях. Гарно звідси хом'ячок видно. Навіть там ще є трохи снігу. От і наші любі Піги, звідки ми починали наш маршрут.
Ну, десь кілометрів 16, так?
16 км. Тут люди собі дрова заготовлюють.
Дивись, а якщо тут, ми тут можемо.
Дрова гарно поскладені. Такі тут скелю в Пігах є навіть попри дорогу. Хати тут в Пігах просто височіють на скелі. Дуже тут гарно.
Ага, я вже зрозумів, де.
Хтось тут в котеджі вирішив побудувати на річці, але це є дуже небезпечно, тому що ріка наша піднімається набагато вище, ніж поставлені ці котеджі. Продаються тут також хати. Ну, дуже гарний цей присілок Піги.
Бігай, але ти її порівняно.
Виглядає, якби тут люди ще живуть, на щастя. Не думав, що тут серед готелів та таких гарних хатин буде також і пустка. І тут на диво також ділянка з хатою продається. Ще одна пустка. От і відкрився той славнозвісний татарівський вокзал.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.